О, мої хороші, що ви подумали? Мене виганяють з дому. Подушку дали, ковдру дали, труси носки спакували і кажуть, шуруй. От бачите, ви кажете, така гарна сім'я, все так гарно. Після першої сварки я прокидаюся, жінки вдома нема, а мої речі стоять під дверима. Ну що? Так і бути, так і бути. Збираю свої пакунки і шурую з хати. Таке життя. Ви знаєте, приїхав ще раз, докропив ще раз троянди. У нас знову ж таки все похмурно. Е, ввечері був дощ, але сьогодні мало би не бути. Ну, як мінімум, хоча б зо два, зо дві-три години, щоб воно спрацювало. І пішло трошки тепло, бачите, вже он петрушка вилізла рядочок. І тут же виріс кріп. І тут же трошки салатик почав теж он вилазити. Що означає, що пішло тепло. Мої помідори стоять, вроді все добре. От мені Флора передала ще посилку, ще дев'ять помідорів якраз на цей клаптик землі. І батат, о, кажу батат, е, цю, як спаржу. Отут потім посажу. Хоча, ви знаєте, попередній раз я був перекропив троянди, і тоді дощ був, я казав, хоча б, може, хоча б процентів десять, але щось залишиться. То, слава Богу, я пройшовся, тлі я не бачу. Такі, знаєте, одні залишки полишалися. Але для профілактики ще раз пройшовся актарою, перекропив, щоб, знаєте, мати, як то кажуть, вже так на сто процентів. І е, тільки піде гарна погода, я розведу добриво від фітофтори, оброблю помідори і, і автоматом оброблю троянди. Бо кущі такі дуже красиві, такі, знаєте, соковиті, дуже гарні. Оті кущі були найбільше заражені, але бачу, що майже нічого там нема. Тому вроді все окей. Мої хороші, добрався в село. Першим ділом заїхав на цвинтар. Як бачите, все повністю гарно поприбирав. Трави не було багато, воно все гарно було окроплене. Отут лише два кущика, то будуть отакі от квіточки фіолетові. Нехай будуть. Зі всіх сторін гарно прибрав. От мій дідусь, моя бабуся. Зараз я, одне, знаєте, купив повністю нові свічки, бо оці от, що на мерехтять. Що мерехтять. Купити нову свічку дешевше, аніж купити просто, знаєте, нові батарейки. Бачите, як вони світяться. Імітують настоящу свічку. А це зараз візьму і запаски на сміття теж, теж купив Це теж на сміття. Ось, так що всюди, як бачите, чистота. Зараз я це зберу, поставлю на всі могили свічки, а потім цю торбу зберу сміття і викину. От, поставив одну таку електричну і одну запаску. І ідентично поставив на прадідуся і прабабусю. Спочивайте з Богом, які б, знаєте, не були характерні, які не були прикрі, але так вас не хватає нам зараз. Так, добре, йду далі. Тут теж все прибрав. Це батьки мого батька, Йосип і Ярослав. Моя бабуся і мій дідусь. Теж те саме. Зараз поставлю свічечки. От. Нехай мерехтять. Отак. Отак. І ідентично запалю запаску. Так, так, все горить. Добре. Спочивайте з Богом. Зараз іще останні, іще останні могили моєї баби Лесі. Теж поставлю свічечки. Ось всі старі позабирав. О, а нові поставлю. От. О, а нові нехай горять. О. І ще теж запасочку поставлю. Ну що, мої хороші, welcome to Олесі, як то кажуть. Ми в моєму, ми в моєму селі. Приїхав, дивіться. У мене тут, бачите, і харчі, і подушка, і ковдра. Я, <laughs> я приїхав зі всім своїм. Тому що е, я сьогодні приїхав з ночівлею. Останній раз був ще як осінню, е, тому роботи підзбиралося однозначно багато. Все заросло, все поросло, тому треба все поприбирати, перекосити, поскладати, повимивати. Хто це буде робити, як не я? Нічого, для мене це, для мене це робота в кайф. От тому, як то кажуть, тут можна дихати на повні груди. От слухайте. Клас? Клас. Так, правда, покажу вам своє подвір'я. Я приїхав з бензокосою, бо в садку я бачу, що трава, ну, вже по пояс практично. На подвір'ї все поросло. Дивіться, що робиться в квітнику. Я вам покажу, я приїхав на, на два, навіть, навіть на три дня. Так що, мої хороші, дивіться на стан подвір'я Як то кажуть, до і після. Ось ці орлики, те, що я вам казав. Дивіться, як багато їх насіялося, вони вже теж перезапилилися і вже кольори, які не хочете. Все теж перекошу, перекопаю, пересаджу і все буде окей. Тут наша гірка теж іриси відцвіли. Дивіться, який в мене деревовидний піон. Ось, дивіться, який кущар. Тут є маленький, тут є маленький. Ну як, відносно маленький, теж дивіться, як багато квіту. Але, як бачите, через постійні дощі навіть не встигає розпускатися, а просто починає гнити. А ось цей гігант, просто дійсно гігант. Величезний, дивіться. Яка квітка красива. Така, знаєте, квітка. Вона була би красивішою, чесно кажучи, якби було сонечко. Але кущ, щоб ви розуміли, ну я його не можу обняти. Він просто гігантський, але просто ще висока трава, знаєте, і він не так гарно виглядає. Навіть квіти, дивіться, всередині, он там, всередині куща заховалися. Я потім все обкошу, перекошу, наведу порядок і буде все красиво. Ось як гірка тюльпанів. Дякую, тетя Марійка. Сусідка мені, як вони квітували, фотографувала. Я трішки дивився по камерах. У мене оця камера, оця от крайня. Я щось погано дуже картинка. Чи це просто замазалося, чи це від дощу, чи що, це не знаю. То потім все перевірю. Хоста, дивіться, яка шикарнюща. Шикарнюща. Але бачите, оця, що світла, отакі от має листочки салатові, то вона вся перемерзла. Нічого, буде час, я все оце переберу, все повибираю, і вона серединки ще все гарно повипускає. Бо оця, бачите, морозостійка. Кущі величезні, широчезні, красивезні і морозостійка. А цю от попалило морозом трішки. От, теж треба все повибирати, бур'ян. Ну, я вам потім покажу. Лілії мої. А я не поняв, а де мої лілії подівалися? Те, що вони заросли бур'яном, то я бачу. Але тут, що дивіться, ну трошки є. Вон там трошки є. Дельфініум теж почав крутити листочки, теж, певне, приморозився чи що. Ось. От там, дивіться, яка наперстянка, шикарнюща. Ну, поки не буду лізти в болото, знаєте, зараз передягнуся. Троянда померзла, все померзло. Все померзло. Нічого, добре, що я добрався. Зараз собі розпалю конвектор. Може, запалю цим, як називається, запалю грубку. У мене є дрова. То зараз розберуся.
Закрию браму. У мене тут дуже багато. У мене тут дуже багато роботи. Дивіться. Оце все теж треба все перекосити. Все знову ж таки перекропити. Дуже добре, що я перекропив осінню, бачите? І таке щось не щось, але втрималося. Тому оце от треба ще покропити. Браму закрию. Та брама така вже теж страшна, треба, треба теж все буде красити. Ну нічого. Це все буде з часом. Тут теж все заросло. Дельфініум, дивіться, який величезний. А тут в мене ще є піон деревовидний, рожевий. А ось, дивіться, яка красота. Бачите, рожевий. Вон там ще є білий. Нічого, потім, мої хороші, запам'ятайте, яке от подвір'я, коли я приїхав, що навіть не видно цієї красоти. Бачите, які красиві флокси. Тут не видно нічого. Але я вам потім все покажу, яке воно буде. Я наведу лад, наведу порядок, буде все окей. В садок, ну йдемо подивимося. Роботи просто не початий край. Як то кажуть, ходжу, не знаю за що хапатися. Тут треба теж все повідкривати, нехай все провітрюється. Оцю стайню. У нас раніше весь час ластівки жили. От. Відкрив стайню. Відкрив стайню, може, може ластівки ще до нас прилетять. Так. Ну, тут я, в принципі, все знаю, бо я по цій камері все бачу. Виноград теж змерз. Нічого. Я зараз подивлюся, зараз я першим ділом добре провітрю хату. Включу газ. Запалю собі в грубці, щоб мені було тепленько. А потім помалу візьмуся. Може, сьогодні покошу хоч трошки подвір'я і половину садка. От, ну тут не залізеш, чесно кажучи, тут треба йти з косою, бо тут просто, просто Армагеддон. Тут треба добре напрацюватися буде сьогодні мені і завтра. Це, але я пообрізав її так, вона знов поросла. Треба не жаліти, все теж пообрізати. Алка, твоїх саджанців в цих хащах, в цих бурянах навіть не видно. Я поскидавши був, пообрізав дерева осінню. Так я вже навіть не бачу, де ті сухі кущі полишалися. Буду потрошки обкошувати, потім буду все забирати. От. Ну дивіться, які хащі. Навіть нема куди лізти.
Пташки співають, все красиво. Фух, пташки співають, все окей. Ну нічого. Потрошки, потрошки. І буде лад, буде порядок. Тут було три троянди. Ростуть, але якісь такі паморочні, що це страшне. Дуже добре, що я обкосив подвір'я осінню, знаєте. Дуже добре, що я добре перекропив такою подвійною дозою цієї хімії осінню подвір'я. От. То хоч на, на подвір'ї хоч менше роботи буде. Добре, йду я розкладу свої пакунки, нанесу свіжої води, включу конвектор, пару патичків для, е, пару патиків кину в грубку, нехай теж потріскує, як то кажуть, така домашня сімейна атмосфера буде чудова. Так що все буде, як думаю, окей. Ну, але, ви знаєте, я вам все показав. Ну, а дальше, ну, а дальше я вам все покажу. Все покажу, все розкажу. Бачите, ви мене питалися, чому я вирізую цей бузок. Він такий простяцький. Це був весь берег оцього бузку. Він такий простяцький. Я краще тут посажу якісь гарні кущики декоративні, нехай ростуть, аніж цей бузочок. Я один кущ переніс, знаєте, як то кажуть, то... О, дивіться, білка, дивіться. Бачите? Он, он, он. О, і на березу. О, бачите? Пішла вгору. Дивіться. А ви кажете, у нас тут така горбиста місцевість. Така горбиста, як в Карпатах. Але дійсно, знаєте, в тій хаті не живуть, там не живуть, там не живуть, там не живуть, там не живуть. Ніде не живуть, розумієте, то яка може бути? Дика природа. А он, дивіться, в неї там, он, бачите, гніздо. Он, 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 он. А як би вам зблизити. От там. О, бачите, в неї там гніздо є. Нічого собі. Ще як був живий мій дідусь, то казав, що він підгодовує білок. М? Тут я був теж перекропив, але все одно поодинокий бур'ян таки росте, тому, тому роботи все одно є багато. Є багато, це мох. На подвір'ї дуже багато моху. Ну, звичайно, від це від тої, від е, вологи. Постійна волога, волога, волога. Мох росте, росте, росте. От. Троянда змерзла. Бачите. Потім обріжу низько. Нехай пускає нову. А не пустить, то так і буде.
Тут я садив під пляшку троянду, бачите? Прийнялася одна. Була чотири пляшки, лише одна вижила. Там дельфініум якийсь дуже паморочний, не хоче рости. А тут кущики непогані. Треба буде потім теж розділити і посадити. Ну, це я все візьму пізніше. Зараз я вам таки покажу. Ой, чекайте, бо зараз впаду. Зараз я вам таки покажу цю наперстянку. Дивіться, яка шикарна. Це такі висока така квітка, і на ній такі, як дзвіночки, такі наперстянка називається. Це мені тетя Марійка спрезентувала кущик. Тут в мене повилазили трохи лілії, теж якісь такі трохи вони паморочні, але потім треба буде, знаєте, акуратно це все вручну повибирати, зробити тут порядок. Якісь такі птахи співають цікаві. Дуже цікаві. Так. Добре, ходіть. Як то кажуть, як то кажуть, екскурсію невеличку провели. Таке щось цікаве співає всяке. Зараз віднесу речі в хату. У нас є світло, газ, а вода в нас отут в криниці. Не підвед... У нас нема води в хаті і в кухні, а світло і газ є. То я собі наберу у відра води свіжої. Привіз з собою теж дуже багато, так що не пропаду. Я, знаєте, як то кажуть, ще маю три дня відпустки, то я їх з користю проведу. Так, знаєте, як то кажуть, для душі і для серця. От. А через два дня приїде сестра, привезе Олю і Марка. Ми теж, я якраз наведу всі порядки. Ми тут собі трохи потусуємося, відпочинемо один день і вже всі разом поїдемо до Тернополя. От така от ситуація. Знаєте, нас, у нас в літній кухні є отака от піч. Є, звичайно, що конвектор газовий і така от піч. Раніше, пам'ятаю, зимою весь час дід палив. І вона, на ній можна і готувати їсти. Це як кухня. І раніше, і раніше обігрівали нею цю кухоньку, коли не було газового конвектора. Запалив вогонь, але бачу, з комина диму ще не видно. Нічого, хай зараз розгориться. Йду собі наберу, йду собі наберу зараз трішки дрів, щоб мати підкидати. І буде в мене такий обігрів.